Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні хочу вам провести заняття з ознайомлення природного довкілля. І на сьогоднішнє заняття до мене завітали два моїх друга. І ваші друзі також це Зубік. Зубік, подивіться на цей зубік, який він? Він радісний. А як ви зрозуміли, що він радісний? Тому що він посміхається. Звичайно, тому що він посміхається. Тому що подивіться, який в нього вигляд. Він чистий, білий, так? А подивіться, хто з ним прийшов. А з ним прийшов його друг. Але, на жаль, він засмучений. А як ви вважаєте, чому він засмучений? Тому що він брудний. В нього є плями. А як ви гадаєте, що це за плями? Це залишки їжі. Звичайно, це залишки їжі. А подивіться, що це в нього? Це в нього дирка. А ви знаєте, від чого бувають дирки? Від того, що в зубика дуже багато бруду на ньому, і він постійний бруд, ніхто цей бруд не прибирає. І ось у мене до вас запитання, а чому так сталося, що один зубик такий засмучений, брудний, з диркою, а інший зубик ось такий е- щасливий, так? Він посміхається. Що трапилося з оцим зубиком, похмурим зубиком, що він так от засмучений, як ви гадаєте? Так, тому що за ним ніхто не слідкував. А знаєте ще чому? Тому що він дуже полюбляв шкідливу їжу. Так, саме шкідливу їжу. А що це за шкідлива їжа? Гадаю, ви знаєте. І ось ми зараз проведемо таке цікаву таку ігру я проведу. Я вам буду показувати картинки, а ви мені будете говорити, ця їжа шкідлива чи корисна. І цю їжу ми будемо віддавати похмурому зубику чи ось такому усміхненому зубику. Так, зараз я підготую. Так, це в мене пох... зубик, який посміхається. Я його ось так прикріплю, щоб ви бачили. А з цієї сторони ось такого зубика похмурого.
Так. Ось перша їжа, яку я вам покажу, це у нас, що це? Це яблучко. А як ви гадаєте, яблучко це е, шкідлива їжа чи корисна їжа? Звичайно, корисна їжа. Так, а знаєте, чому корисна їжа? Тому що в яблучкові дуже є багато вітамінів, а ще раніше не було е, у людей зубних щіточок, і щоб прибрати бруд, який залишився після їжі, їли тверду їжу. Це яблучко, грушка. Саме тверда їжа допомагала нам прибирати бруд з наших зубиків. Так. А ось це груша. Так, це яка їжа? Шкідлива чи корисна? Якому зубику віддамо? Цьому чи цьому? Так, здоровому зубику, звичайно. Так, далі. А ось це, подивіться. Що це? Це тортик. А тортик він дуже солодкий, так? Дуже солодкий. І цей тортик полюбляє їсти який зубик? Ось цей зубик, який захворів, так? Який похмурий. Добре. Далі у нас. А це що? Цукерки. Який зубик полюбляє ці цукерки? Здоровий чи похмурий? Кому віддамо ці цукерки? Та, напевно, цьому. Так? Ні, звичайно ж ні. Ці цукерки ми віддамо похмурому зубику, так, який захворів на зубик. Так, далі. А ось це. Що це? Це піроженка, да? Таке кексики. Так, яка їжа? Шкідлива чи похмура? Шкідлива. І, звичайно, цьому зубику кріпимо. Ні, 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 ці кексики ми кріпимо ось цьому зубикові. Так, вибачте. Так, далі.
А ось це, подивіться, що це в мене? Ближче. Це картопелька, так? І котлетка. А ця їжа яка? Шкідлива чи корисна? Корисна. Звичайно, це корисна їжа. Так, далі. Е, в мене ось, ось, ось. Що це? Це яєчко. А яєчко корисна їжа чи шкідлива? Корисна. І цю їжу полюбляє в нас ось цей зубик. Так, вибачте, зараз. Так, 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 так. Далі продовжуємо. А ось це в нас булочка, так? Солодка, смачна булочка. Але вона шкідлива чи корисна? Шкідлива, так. І дуже багато цієї їжі їсть саме ось цей зубик. Так, добре. А ось це що? Це в нас салатик. А з яких овочів? Огірочок, помідорчик. Цей салатик шкідливий чи корисний? Звичайно, це корисний. Так, салатик, так, кріпимо до зубика, який полюбляє корисну їжу. Добре. Так. Ось у нас вийшла така от схема, так, де є шкідлива їжа і корисна їжа. Скажіть, дітки, яку їжу потрібно їсти? Шкідливу чи корисну? Звичайно, корисну їжу потрібно їсти, щоб наші зубики були здорові. Але всі полюбляють і ось шкідливу їжу. Її можна їсти, але в дуже маленькій кількості. Можна з'їсти одну цукерку в день чи одну булочку в день і досить. Їжте побільше замість цукерок солодкого яблучко, грушку, да? Різні е, вітамінчики, да, які приносять нам фрукти. Е, Тож, ми з вами розібралися і запам'ятали про шкідливу і корисну їжу. Але у мене для вас є ще одне повідомлення, що е, мало їсти тільки корисну їжу, щоб зубки були здоровими. Щоб зубки були здоровими, обов'язково потрібно ще за ними слідкувати, за гігієною зубиків. Але про гігієну зубиків ми поговоримо в наступному занятті, де більш детально я буду про це з вами спілкуватися. Але скажу, що потрібно для цього що? Зубна паста, зубна щітка і водичка. І наші зубки будуть обов'язково здоровими, якщо ми будемо дотримуватися цих правил. Дякую за заняття.